Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR. Я Дмитро, хочу показати вам сьогодні Zeekr нуль нуль один в комплектації U максимальній з двадцять другими колесами, з адаптивною спортивною пневмопідвіскою. Така красуня в білому кольорі. Машинка двадцять третього року. З усіма опціями, які є в цій машині. Адаптивна пневмопідвіска, посилені гальма, електричні двері, такі як Tesla ставить на Tesla Model X, преміальна музика Yamaha. Машина проїжджає шістсот п'ятдесят кілометрів на одному заряді і розганяється до ста кілометрів на годину за три і вісім секунди. Цю машинку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.